TOUGHBUILT компанія, скільки ж вона галасу наробила, коли у них з'явилися ще ящики ось такого роду системи зберігання. Якщо ви не знали, компанія TOUGHBUILT – це бренд зі Сполучених Штатів, який займається різного роду ручними інструментами, розвантажувальними системами, все, що зв'язано з тим, для того, щоб вам полегшити вашу роботу, для того, щоб вам було більш простіше працювати. І, звичайно, що тенденція до систем зберігання призвела до того, що компанія TOUGHBUILT запропонувала ось таку свою систему зберігання. Вона схожа на багато інших систем, але є в неї деякі нюанси, якими вона буде відрізнятися від всіх решти. Як ви бачите, тут у нас немає звичних там кріплень ні збоку, ніяких це є, а у нас йдуть ось такі застібки. Раз, два. І от коли ми забираємо цю застібку, ми забираємо цей кейс. Раз, і він зафіксувався. Тобто в даному випадку раз, і ми зафіксували. Що ж буде входити в цю систему? Перше, особливістю фіксація відбувається за допомогою одного ось такого клапана. Звичайно, що повністю все у нас іде прорезинена, також вона має посилення металічне ось тут зверху, тобто вона не буде боятися взагалі ніякого роду навантажень. Тут у нас стандартно з двох сторін будуть йти лоточки відкритого типу і два пенала е, закритого формату. Подивіться, які ребра жорсткості, тобто він витримає будь-що. Раз. Знімаємо. У нас є тільки одне руків'я для переносу з цієї сторони і два руків'я з інших сторін, якщо нам потрібно десь його витягнути, ось цей ящик. Далі, середній ящик. Раз. І, як ви бачите, особливістю, що є TOUGHBUILT, не треба знімати ящик з системи для того, щоб його відкрити. Це прям дуже класно, бо тому що є деякі бренди, де ви не можете середній ящик чи будь-який ящик відкрити, якщо він під'єднаний у вас буде йти на систему. Це у нас іде середній стандартний ящик, звичайно, що з додатковим лоточком, все так же само посилений і, відповідності, так же само легко знімається. Єдине вага, доволі таки велика вага у цих ящиків, і треба розуміти, що просто його переносити як ящик ви не будете. В системі класно, а просто носити це буде так, скажімо так, важкувато. Ну і нижній, найбільший, скажімо так, по найбільшому можливості по наповненню. Опять же, звертаю вашу увагу, що наші ящики, наш е, сам край підсилений металічною вставкою. Це зроблено для того, щоб ви його не зламали, щоб ви його використовували в агресивному середовищі. Збирається він, ну, просто можна миттєво сказати, серед всіх фірм це відбувається саме швидше. По колесах. Величезні колеса, звичайно, що резинові накладочки у нас будуть йти. Як ви бачите, тут у нас є направляшки. Це зроблено для того, що є ще продаються всякі додаткові приблуди, які можна там намотати кабель, розмістити різного роду свій ручний інструмент. Руків'я наше опускається донизу. І особливістю його є те, що якщо ми зробимо ось так, то ми наше руків'я можемо повністю зняти. І якщо вам потрібно буде розмістити цей ящик десь в багажник чи що, він